Вон дивіться, які карасі клюють. Бачите, Дмитро таки закинув і піймав карася. На ближню, да, Дім? Тому якщо ви думаєте, що дорогезні вудлища, катушки і все інше вирішують, то навряд ли, да?
Вообще, а, а, а аж ніяк. Вудли, вудлище за три тисячі, катушка взагалі за тисячу.
А що це?
Да, тяжелый орех. Это Хальдорадо оранж с шоколадом.
Йошкін дрин.
Надо терпение.
Надо терпіть, да?
Да, надо, <laughs> надо быть терпеливым.
Надо терпіли.
Тогда все получится.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you
Шар в лузу. <laughs>
Вітаю вас, дорогі глядачі. Мене звати Роман Кравченко. Це означає, що ви знову на YouTube-каналі Хай клює. Багато рибалок вже закінчили фідерний сезон. А ми з хлопцями, частина он, частина на тому березі, он там, і он Сержик. Тут ще продовжуємо флет сезон. Майже зима, бачите, вже рукавиці, холодно, але все одно в цьому році так вийшло в мене з флетом, що я рибалив в квітні двічі, там з інтервалом декілька днів на долині озер. І ось вже майже зима, кінець листопада, і вирішили приїхати в Салтанівку. Я тут вперше. Думав, куди поїхати на риболовлю. Сергій запропонував, каже, поїхали ще на флет, бо він був. Ну, тому думаю, чому не спробувати. Я ще так пізно на флет ніколи не ловив. Однак, однак скажу так, що результат є, рибка клює, можливо, не так, як хотілося би, але все одно потроху-потроху, поки що карасики, але скоро чекаємо і здоровенних коропів. Тому, друзі, будемо пробувати, побачимо, що з цього вийде. Ну, а я зараз покажу вам хлопців своїх. Вон там Дмитро, тут Влад Гапчук, між іншим, чемпіон світу по флет-фідеру. Пройдемо, подивимось, як вони там, що вони там, що вони роблять, бо дуже сильний вітер, і ми там особливо не перекрикуємось і дізнаємось, хто в них клює, як і на що. Вон бачите у Дмитра скільки різних штукенцій.
Ай! И острые крючки. Ай! Блядь, загнал палец.
А що тобі так мало пилиться?
Кого? А, заканчивается потому как.
А, Діма якраз показує, що ти.
А что показывать? Берем.
А що, а що тут таке? Ну, поки ми таких немає штук. Wafters eight Peer. Маленький якийсь, да?
Да, они немножко дают эффект э, смоки, они пылят немножко, жи, ну, жи, как не жидкостью, а дают такой эффект пыли, грубо говоря.
А. Ага, а гачок який.
Сейчас, сейчас, секундочку, я покажу, сейчас одену. Гачочек э, К М К М ноль один он идет. Размер десяточка, по-моему, да, десяточка.
Ага, ну по- о, мене менший. Ну, я теж думаю, більше поставити.
Ну, у меня, у меня такой...
Ну, Дмитро на дві палички ловить, да, Дім?
Да.
А пелець який?
Пелец тоже Пугач, Белочан и, и, и Робин Ред.
Білачан. А чим це білачан пахне? Я не, не знаю даже.
Ну, это вот лучше у Влада узнать, он, он больше знает об этом всем. Я не, не совсем могу сказать. Ну, это что-то рыбное, рыбно-мясное, скажем так.
Ага. А які дистанції в тебе?
Одна порядка тридцати пяти-сорока, а вторая метров под шестьдесят.
Тебе поки що один карась?
Да, карпов не было.
Коропа не було.
Нет.
А скільки карасів ти піймав? чотирнадцять. О, круто, молодець. Так, он давайте глянемо, якими палками. Так, що це за палка?
Шимано Антарес.
Shimano Antares якась, ого. І з ТДР-кою, да?
А?
двадцять третя ТДР-ка?
Да, да.
Так, зараз.
А здесь Inspiration и Гретхем.
Недалеко. Чуєш, а н- е, м, однаково клює, що на дальній, що на ближній?
Нет, на ближний немножко повеселее. На, даль...
От блін.
на, на дальний похуже чуть-чуть.
Може, це в мене, може, це я у штангу ударив, що дуже далеко ловлю. Ні, ну хоча в мене на одну палку зараз дев'ять карасів. Тобто, ну, теж непоганий результат. Ще п'ять покльовок чи шість я пропустив. Що ти думаєш, що найважливіше в таку холодну пору ро- року слід враховувати? Чи не відрізняється ловля від літньої?
Я думаю, нет. Ну, видишь, карп, карпа нет.
Все те саме?
В то, на тех выходных мы были, карп подошел и клевал, ну, не часто, но мы все взяли по карпу, кто-то три, кто-то два. Причем взяли таких за десятки.
О, бачиш.
Вот. Сегодня, видишь, нету. Ну, может, похолодало, ветер немножко сильнее воду охладил.
А як думаєш, ловить скільки можна? Місяць ще два, поки не буде морозів?
Сложный вопрос. Ну, я думаю, недели две еще точно можно будет попытаться половить рыбу. Но именно здесь. В других водоемах я не знаю, рыба еще активна, не активна. Сложно сказать. Не был нигде больше, поэтому не могу сказать. Сейчас сезон хищника больше всего, поэтому, ну, наверное, все-таки лучше уже в хищниках немножко упираться.
Понятно. Вон, бачите, Діма розмістився собі, все гарненько, тихенько, спокійненько.
Комфортнее.
Да. Підемо до Влада. Так, тут Владик у нас, привіт.
Всім привіт.
Розкажи, дивись, друже, от тебе тут купа всяких коробочок. На що ти ловиш? Це щось.
Ну, у нас тут, в принципі, те ж саме, що у Дімона. Е, Криль Робін Ред, Білачан і
Дай понюхати. А ну да, білачан, я навіть не знаю, що це таке.
А, так як, як м'ясо якимось, аж таким вонючим.
Ну так, да. Ну, це білачан, це як креветка, тільки вона, ну, ферментована.
Ага, ага.
Ферментована креветка. От, по холодній воді мені подобається, як вона працює. І тут в мене такий заміс з пельчика і меленого бойла. І бойла частинками, але це вже більш кормова суміш. Цим я підгодовую. Підгодовую, ось у мене тут вудлище, і отакими годівничками підгодовую інколи.
Ти одну точку загодував, да?
Е, да, в мене одна точка загодована.
Що, риба? О, зараз, Дмитро. Зараз побачимо, що там.
О, одна точка в мене загодована на п'ятдесят метрів, а друга більш поискова, вона так сорок, п'ятдесят, вісімдесят.
Ну, ти хочеш більше коропа поймати, карасі тобі не цікаві, да?
Я за... Так, я заточен сьогодні чисто на коропа.
А ну, зараз глянемо. Он дивіться, які карасі клюють. Бачите, Дмитро таки закинув і піймав карася. На ближню, да, Дім?
Ну вот я поменял э, насадку немножко. Вот я ловил на попапчике, вот, ну, скажем, шестерочку тоже вот такого формата.
Ага. Ага.
Вот, а сейчас поставил вот эти вот, э, ну, вот эти вот меньшие.
Ага, от эти.
И на них мне показалось немножко веселее идет реализация, быстрее и веселее.
Окей, я прийду, потім тебе попрошу пару штук. Так, давайте глянемо. Ти більше коропа, да, Влад?
Да, я більше заточений на коропа. Тому у мене отакі насадки покрупніші, отакі гачочки побільші.
О, бачите.
От. Намагаємось. На минулому тижні якраз на ці насадки дуже гарно ловився короп. От, тому що на попап дуже часто клює карась, і він просто, ну, може не дати коропу підійти, не встигне просто клюнути, карась його випередить.
Снасті це твої стандартні?
Ну,
На чемпіонаті світу теж на них ловив?
на чемпіонаті світу просто треба було використовувати трошки інші вудлища, треба було м'якші, коротші. От. Але ці також з собою брав, вони теж їздили на дальні дистанції. А, в один в першому турі я працював оцим вудлищем, оцим комплектом працював, і все було добре.
Бачите. Тому якщо ви думаєте, що дорогезні вудлища, катушки і все інше вирішують, то навряд ли, да?
Вообще, а, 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 аж ніяк. Вудли, вудлище за три тисячі, катушка взагалі за тисячу.
<laughs>
<laughs> І все, все добре. Головне, щоб жилка була свіжа, гарна, і, і все, в принципі.
Щоб щось було в голові і руки могли робити те, що голова дає, да?
Да, ловить рибак. Вудлища не ловлять.
Да, я теж кажу, що головна задача рибака це... А, як, навіть не так, я от у мене такий вираз, не знаю, я його ніде не чув, може я його придумав, авторських прав на нього немає, але умовно, що відрізняє рибалку спортсмена від звичайного рибалки. Бо звичайна рибалка робить те, що хоче риба, і те, що, ну, умовно, те, що він думає, там, або взагалі нічого не робить. А спортсмен робить так, щоб риба робила те, що хоче він, правильно?
Да, да.
Тобто примушує рибу робити те, що хоче людина, а не навпаки.
Да. Не, не рибу під себе підлаштовує, а, вірніш, не себе під рибу підлаштовує, а рибу.
Да, а рибу під себе.
Да, так і є.
Тому, друзі, бачите, отака справа. Ну, ти теж пару карасів навіть вони таку штуку зажрали, да?
Да, навіть карасики, да, на пилік собі спокійно <laughs> клюнули.
Ну, натягується як на баскетбольний м'яч, як я кажу.
От. Да, коропа поки що чекаємо, поки що нема. Зараз сонечко світить, тепліше стає. Я думаю, що він ще вийде, ще буде активніший стане. Думаю, що кожен по штуки дві <laughs> точно, точно буде.
Да. О, було б круто. Тут моє містечко. Ось моя коробка, в якій я все своє флетфідерне барахло вожу. Так, на столі. Оце ніби Робін Ред ще з весни. Е, мені Влад ще на Долині озер дав. Це Влад сьогодні замішав м, тигровий горіх. Так класно пахне, між іншим. Вафтерси оці ще вже по три чи по чотири роки. А оцей теж весною. Ловлю зараз знов такий на жовтий. Е, пшикалки не, не користував. Ось поводочниця моя, але нав'язав вже кю ем-ок, нормальних гачків. Віталій Квас мені сказав, що то я купив, нав'язав. Нав'язав ще весною, але ловлю лише зараз. Вудлище Zemex Rampage дванадцять чотири до ста десяти. І катушка Shimano ікс ар Aero ікс ар п'ять тисяч, а воно видно написано. І ловлю на дистанції зараз шістдесят метрів, шістдесят два. дев'ять карасів. І зараз ми вже бачимо одинадцята сорок, бо годинник тут не переводив я. А ловимо ми десь з пів дев'ятої, мабуть. Тому дев'ять піймав і п'ять чи шість клювань не піймав. Он Сержик. Привіт, Сержик.
Привіт, Роман.
Бачите, вони всі по дві палки ловлять. А мені Сергій каже, бери одну, там так клює, а сам п'ять хотів ставити, а, а я оце сижу. Так, скільки карасів вже у тебе?
двенадцать.
дванадцять. О, в Діми, Діми було чотирнадцять, він п'ятнадцять при мені піймав, чи чотирнадцять.
Ага, видишь.
Мене дев'ять.
Но я хочу коропа поймать, я не хочу карася ловить.
Так всі хочуть коропа піймати.
Ну,
У мене сьогодні був один короп, да?
до трех килограмм.
До трьох.
Да, до трех.
Я його так тягнув, зацепив карася за спину і казалось, що короп. Сержик вже підбігав з підсакою, але...
Да, я уже с подсакой бедный несся.
Так, а що в тебе, що в тебе за палки, скажи?
Хайпро три девяносто девяносто. Катушка, да, с ТДР-кой сорок двенадцать.
З Т Д Р, да? А це що?
Это Матрикс.
Ну, такі пом'якші, да? А катушка?
Ну да. Катушка Shimano пять пятьсот си четыре.
Ага, а це паралель баді, ні?
Да.
Не б'є?
Не б'є.
А, класно, бо мене на старому рампі колись било, я спочатку поміняв кільця, а потім кільце переднє, а потім взагалі продав його. Ну, то інша історія. Так, розкажи, а що з тебе таке намішане оце?
Це вот це. Вот. Рейнмастер. Это мне посоветовали в магазине «Флагман».
А ну дай понюхаю, як воно пахне.
Это кукуруза.
Ну, щось таке, да.
Это, это свиткорн.
А оце?
Это Робин Ред.
Пугачівський.
Пугачевский, да. И это пугачевский тай, Тайгернат.
Й... Тайгернат. Тайгернат?
Нат.
Ну, да, да.
Тайгер. А в мене тайгер Влад давав мені. А, теж, да? А що це?
Да, тигровый орех. Это Хельдорадо оранж с шоколадом.
Йошкін дрин.
Я шапочку из нее делаю.
Ну, щось таке, єлі пахне.
Ну да.
А покажи, яка в тебе найкраща насадка, щоб ви розуміли, дивіться.
Сегодня вот это вот у меня. И в прошлый раз я был вот такой вот.
Така, а де вона? Тебе дві банки відкриті.
Смоки, вот он.
А, оце маленьке смоки. Бачиш, і Діма каже, а я попробував на неї, мене не клюнув.
Смоки, да.
Я перейшов на отакі.
Надо терпение просто.
Надо терпіть, да?
Да, надо, <laughs> надо быть терпеливым.
Надо терпіливо бути. <laughs> А це що в тебе таке?
Тогда все получится. Это вонючка. Белочан. Пугача тоже.
А, така як. Вона так воняє дуже м'ясом, да?
Да, дуже мясной.
Он дивіться, яка в нього підсака.
Энзон, да, его, да.
Класно, молодець, молодець.
Стараюсь.
Он купа барахла якогось непонятного.
Вот Дайва такой классная штучка.
А, да, це.
Удобная очень.
Да, в мене теж така класна.
Классная штука.
Красава. Це що, клює?
Да клевала, если, если б ты мне не мешал.
А ну. А ну, підсікай. Є?
А, вроде е.
Єс? О!
Карасик.
А яка, яка дистанція, Серж?
А здесь пятьдесят пять, наверное.
Тебе теж одна дальня, а даль, дальня яка? Це дальня чи ближня?
Это ближняя. А дальняя у меня семьдесят пять где-то.
сімдесят п'ять. От я на початку почав десь з сімдесяти, а потім Влад каже, стань ближче, я став ближче, почало краще клювати.
Да. Но я в расчете, что все-таки карп хоть там, хоть здесь, хоть где-нибудь. Блин, оторвался.
А, зійшов! Блін, йолки-палки.
За подсакой полез.
Да, треба було так піднімати. А що за гачки?
Да.
А ну покажи. Так а що ти кажеш про одну насадку, а в тебе он висить зовсім інша.
Ну, сейчас эту повесил.
А ну показуй. Ого, у вас такі гаки здоровенні, а в мене такий гак маленький.
кью эм ди, э, кью эм один номер десять. А у тебя двенадцатый просто, вот и все, вот и вся разница.
Блін, я зараз поставлю здоровенний гак і в мене буде реалізація краще, да?
А яка різниця?
Ну, реалізація краще буде. У мене на, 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 ну, дев'ять карасів, умовно, і п'ять мимо. А в тебе мимо було багато?
Ну, штуки три было.
О, бачиш? Отакі справи. Так, все, пішли, далі вже буде рибалка.
I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Ого! І стоїть, стоїть, потім як попре. Але це карась. Да. Скажений. Дві хвилини до клювання. Ну, бачиш. Але півгодини взагалі. Такий гарний карась.
Опа! Ось на такий попапчик. Жовтого кольору, але отакі. Ну, от хлопці працювали такі пильнички маленькі, а в мене щось не дуже. Так, отак трохи забив. Я пробував і не забивати попап отак, як зараз роблю. Тобто різні варіанти. І, в принципі, хоч так, хоч так, але плюс-мінус. Отак. Ну, повернись. Тигровий горіх. Трошки, на мою думку, сьогодні краще. Встаю, щоб закидати. І десь на шістдесят два метри. Трохи правіше, трохи лівіше інколи попадає. Ну, ось у мене одинадцятий карась. От я ставлю секундомір, це п'ять хвилин вже пройшло. Поки я закинув, клюнуло, вимотав, все зробив, перекинув. От ставлю десять і потім. І що цікаво, що у хлопців, от у Сергія і у Дмитра стабільніше клює, ніж в мене. У мене щось один час ми йшли рівно навіть, рівно, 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 а потім вони стабільно ловлять, а мене провало це на сорок хвилин, мабуть. І у мене одинадцять риба, у них по двадцять. Чи там по двадцять дві. Ну, мовно, у них дві палки, от якраз виходить, що вдвічі більше риби. А і зараз, от по сьогодні бачу, що якщо навіть карася ловить, то все-таки треба було дві палки, бо я ж думаю, як літку там. Але тут трошки інша риболовля. Він так піймався, не піймався, підійшов, не підійшов. І тому на дві палки все ж таки було б цікавіше.
Так, насадка Пугач Вафтерс Микро. Желтенькая. Забиваем в кормушку кукурузку. Свиткорн. Вот. И делаем шапочку из шоколада и апельсина. Посмотрим.
Так, ставим таймер. Будем до пятнадцати минут будем сидеть ждать поклевки. Вот поклевочка. С таким отстрелом и нету дальше продолжения. На третьей минуте первый контакт был. А вот и вторая удочка заработала. И вот такой карасик. Б- Шар в лузу. <laughs> Есть. Этот карась клюнул на десятой минуте. Ой-ой-ой, пока я кидаю, меня клюет. Прозевал, наверное, поклевку. Будем проверять. Вроде что-то есть. Скорее всего, карась опять. Так, вот такие вот карасики. Оно не снимает.
Но я камеру не вижу, что она говорит. Снимает? Ну, красненькие мигают.
Ну так тут червоний має мигати.
М.
Починає темніть, того, я думаю, ми будемо вже збиратися. На жаль, так, щоб можна було показати риби, не виходить. Бо мене от сорок хвилин немає клювання. дванадцять риб я піймав за день, і ще п'ять чи шість покльовок не засіклось. Сергія тридцять, у Дмитра десь тридцять дві риби. Коропа так ні в кого не було, ні в нас, ні в хлопців. Коробці такі по триста грам. Я одного піймав, Діма, Сергій штучки чотири. Якщо підсумувати, то скажу свою думку. По-перше, дві палки значно веселіше. По-друге, хлопці годували точки, і от короп не зайшов, тобто він сильно мул не підняв, не розігнав. І ось на цих точках, на загодованих, карасик все-таки стояв. А в мене отак рандомним способом дуже погано. Бувало, там два-три штучки піймаєш, потім все тихо. Тому отакий він, майже зимній флет. О! І клювання. Вже тринадцятий. О, може тринадцятий буде карасик. Непростий зимній флет, але нічого не зробиш. І отак досвід здобувається. Посидів, побачив, хлопці тут уже вдруге або втретє. Я вже наступного разу буду знати, що робити. О, бачите, як ще під кінець ще який карась клюнув, дивіться. О, гарний який. Тринадцятий карасик. Все, ми, друзі, будемо збиратися. Покажу улов, який у нас вийде в кінці. Тому, якби їхав завтра, взяв би дві палки, точку вибрав би більш-менш навіть ближню, але б загодував би одну і другу і сидів би собі, так як Сергій з Дмитром, по черзі стабільненько ловив би карасики. Отакі справи. Кому відео було корисним або цікавим, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі на риболовлі. Ось стільки карасиків ми наловили, повні ночви. Ну, кілограм двадцять, мабуть, є точно. Два відерця. Такі гарнючі он карасики, дивіться, які. О! Отакий у нас улов. Майже зима. Я цей флет. Мені так скучно. Я, я дурію просто. Лучше б ловив цю з**пу там десь. О,